І так, день вам добрий. Сьогодні у нас якийсь там, здається, 10-й епізод по грі Don't Starve. О, які страшні звуки. І, коротше кажучи, я вже майже забув, що я тут нафіг роблю. Так, у нас ця фігня, в принципі, розігріта. Це переставимо сюди. На майбутнє, щоб я міг вімкнути по-швидкому свою броню. Бо в наступні дні на нас мають начебто напасти собаки. Якщо що, я буду повз пінгвіча, як їх таскати. Так, де моя лопата? Честер? Лопата. Хопля. Викопаємо. Нам, по суті, доведеться зараз ще досі збирати ресурси. Сокіра. Зрубаємо ще трохи дерев. Ну, до речі кажучи, це вже, по суті, настав той період, коли на мене може напасти здоровенний, нікчемний шмат дерева ходячий, який буде мене тут гнобити. І також я сьогодні пробую трошки відсунутись від мікрофона. Через те, що, чесно кажучи, останні записи всі підряд, які я роблю, там я завжди якось занадто голосно дихаю в мікрофон. Так, у нас є... О, боже, як тебе звати? Українську назву я забув. Давай оце от повісимо. М'яса у нас вистачає, його ще, в принципі, надовго має вистачити. Ах, ніяк не запам'ятаю. Так, у нас є трошки часу, поки персонаж знову не почне замерзати. Я отут хочу посадити. Чудесно, персонаж замерзає. Давайте нафіг підпалимо. Підпалимо. Давай. Оце от. Це дасть мені можливість прогрітись. Так, Честеру зараз віддамо лопату і треба по-швидкому по... лопату я йому вже віддав. Зараз по-швидкому треба промчатись, коротше... А ні, лопата у мене в руках. Я вже не знаю, яку я фігню несу. Коротше, треба зараз по-швидкому по пасткам промчатись, і поки знову ніч не настала, варто, коротше кажучи, зібрати трохи ще ресурсів, там паличок, трави і тому подібного. О, тепер у нас камінець розігрівся. Мій веселий чарівний. Як думаєте, тут прогнивше вже м'ясо? Ні, кволик свіжий.
Ці пастки скоро вже зламаються. Вони ще максимум один чи два рази зможуть спіймати кролика. І на цьому буде все. Так, трохи далі має бути ще у нас одна чи дві пастки. О, аж дві цілих. Так, поставимо тебе тут. Ти у нас більш-менш нова пастка. Б'ємо кролів. У нас, якби не було у мене холодильника, то я б, чесно кажучи, їх би живцем зберігав. Але оскільки є холодильник, то можна якось не перейматись про те, що я таскаю з м'ясом, що воно прогниє, тим більше зараз зима, до прогнивання тут ще далеко, за мною зараз почне шаховий кінь бігати. Треба буде якось зібратись силами та нафіг їх всіх покарати. Так, трави у мене, в принципі, нормально, паличок нормально, пастки ще зможу зробити, коли нафіг вже ця зима пройде, чесне слово. Ой. Загалом тут зими, вони, якщо я не помиляюсь, близько днів 20, напевно, продовжуються. Я, чесно кажучи, можу помилятись, особливо враховуючи, що ця зима у нас фактично як пастка спрацювала. Тому я, чесно кажучи, не знаю, чи таку саму тривалість вона буде проходити, чи не таку. Так, ну тут принаймні звичайні квіти є. Хоч щось добре, хоча б... Мене хоча б не переслідують ті дурнуваті страшні-пристрашні квіти, які змусили нашого попереднього персонажа Вілсона зійти з глузду. Здуріти, коротше. Дах у нього поїхав у бідненького, і він помер через те, що я його вирішив послати на смерть, щоб він там помер. Так, зараз головне не атакувати пінгвічайок, бо це закінчиться дуже швидко. І дуже недобре. Так. Ніч вже майже настала. Що його робити? Що його робити? У мене, здається, трохи грибів має бути в холодильнику. Можливо, я зможу заковбасити собі щось поїсти. Куди мене несе? Мене несе прямо на базу. Чудесненько. Так, давайте подивимось, що у мене є. У мене є трохи ще... Є морква, наприклад. Давайте морква. І два гриба. Ще повна луна. Цікаво. Як я казав, після того, як пройде повнолуння, походу якраз таки на мене мають нападати вже собаки.
Так, також непогано було б вже з'їсти нормальну їжу. Давай. М'ясні кульки. Чудесно, відновимось біля багаття. Вірніше, можна покласти поки що. Поки кроти не відновились. Так, рататуй. Слабка їжа, але хай буде. Далі, що у нас ще є? Можна, наприклад, зробити кебаби. А ну, цікаво. Два я залишу. Та що б тебе? Три тепер залишу. І додам туди один шмат цього, як його, гриба. Це або зіпсує їжу, або зробить всі ті ж м'ясні кульки. Чесно кажучи, я так досі нічого тут не перевіряв стосовно цієї гри. Я тільки знаю, що далі нам треба буде... О, ти диви, м'ясні кульки зробило. Принаймні це економія ресурсів. Коротше кажучи, в майбутньому нам треба буде пауків знайти, щоб дістати з них шовк, щоб зробити престахагітейтор, як його називають. Давайте додамо. Знову не та кнопка. Загребу. Це джем. Джем у нас має відновлювати здоров'я трошки, якщо це мені знадобиться. І, по суті, я ще можу зробити ще одні м'ясні кульки, якщо мені треба буде. Ти світишся чи не світишся? Я не розумію. Ладно, давайте. Він світиться, чудово. Поки у нас є така світла ніч, давайте я пошарюсь по навколишній території. Можна було б льоду поназбирати, наприклад, щоб, як його називають, зробити морозиво літом. Можливо, тут, до речі кажучи, літо буде скажено жарким, шаленим таким, палким. І все може закінчитись дуже погано через те, що там персонаж помре через зневоднення, не знаю. Не знаю досі, які тут механіки пододавали. Так, Честер, що ти скажеш стосовно кирки? А кирки то у мене взагалі немає. Давайте зробимо кирку. По суті справи зараз тупо, поки зима не завершиться, все буде виглядати однаково, я відчуваю. Фактично я буду проходити всі ті ж самі території, перевіряти, чи не з'явилось тут щось нового може. І фактично пробувати підбирати всі ті ж самі ресурси. Так, в Честера можна тепер траву закинути в великих кількостях, щоб потім я її зміг ще підбирати. Наприклад, Честер, тримай одну травичку. Тримай 20 дровиняк. Давай мені лопату. Чудесно. А, тримай свою лопату, а я візьму сокиру. Сокира вже сама скоро буде вже ламатись. Так, тут я вже був, камінь у нас вже розмерся, а тут знову зла квітка з'явилась. Що у нас з деревом? Деревом 24 штуки. Свиня. А, точно, біля мене ж тут будинок свині. А я про це забуваю. Так, це у нас кроти позалишали. Я сумніваюся, що кроти щось дуже цінне тут мають в своїх норах. Ну, кремінь знадобиться, наприклад. Так, ще кремінь. Так, і варто вже повертатись на базу. Каміння. Тут кротів до біса. Я так бачу, навколо мене скрізь тупо просто м'ясо, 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 м'ясо. Так, Честер, у мене для тебе дарунок. Забери майже зламану лопату. Так, а я сюди хочу запхнути. Що мені треба? Наприклад, оце. От мені не знадобиться найближчим часом. Каміння, наприклад. Через те, що я нічого не буду робити. Траву можна, в принципі, скласти. У Честера можна забрати один шмат трави на майбутнє. Далі. Це можна висадити. Клас. Так, ми почали 9-го дня, 10-й, 11-й, ще один день я тут проведу протягом цього запису. А потім будемо закруглятися, як завжди. Я, чесно кажучи, не перевіряв і дуже сильно не хочу перевіряти, чи я можу загребсти яйця у цих чуваків. А чогось мені здається, що пінгвічайки одразу на мене нападуть, навіть коли вони сплять. Хоча, чесно кажучи, можна було б вночі і спробувати якраз таки їх обікрасти. Але чогось мені здається, що це не найкраща думка. Ой, мороз і голод, дві речі, ну фактично тільки мороз. Мене зупиняє, щоб я дуже далеко звідси не відходив. Це вже, по суті, набридає. Давайте заберемо ті матеріали, які тут скидаю. Якщо що, будемо використовувати їх як приманку для кротів пізніше вже. Так, Честер. Віддай своє дерево. Так от. Я, напевно, зроблю, собі нароблю більше дошок.
Чудово. А, давайте по максимуму. А, можу розділити. Якось тут можна було розділяти. О! А 5 штук засунемо в скриню. Це Ctrl треба затискати. Так, кролики, ви одразу здихаєте і йдете на м'ясо. Так, тут м'ясо. А, тут у нас вже готове ще м'ясо. Давайте його сюди закинемо. Давайте відкриємо холодильник, візьмемо м'ясо, додамо туди, повісимо сюди, закинемо в холодильник те, що залишилось, і приготуємо те, що є. І зжеремо по ходу. Давайте джем і кульки м'ясні. Майже повністю. Ага. Походу на нас вже собаки починають потихеньку реагувати. Скоро, може, наступного дня якраз таки, можливо, на собаки нарвемось. Можливо. А можливо, то персонаж там сказав: покажи себе, кроту, які тут часто густо лазять навколо мене. Так, кірка. Честер, до мене. А, точно, я в принципі зараз чую, тут вже собаки недалеко. А якщо що, як я казав, буду біля пінгвічайок їх таскати. На жаль, доведеться зимній одяг зняти. І у мене немає головного убору, який би мене захистив. Також зимній одяг скоро вже зламається з такими темпами, чесно кажучи. Напевно, варто його знімати. Враховуючи, що я знаходжусь біля вогнища. Так, ну що ж. Скажу чесно, сподіваюсь, що пінгвічайки та свин, який тут недалеко також, розберуться з цими собаками, які тут є. Також мені варто сподіватися, що собаки не вб'ють Честера, тому я залишу його палку в скрині, щоб не загубити, якщо що. Якщо що, у мене є ще, як пам'ятаєте, додаткове життя. Я зможу тут відновитись недалеко звідси, але враховуючи, що це зима, все може закінчитись дуже погано. Так. Що мені зробити? Не чіпайте Честера.
Окей. Ударили, відійшли, ударили. Клас. У нас є трошки ще м'яса додатково, яке, в принципі, нікуди майже не підійде. А його можна тільки як третій елемент, четвертий, вірніше, елемент використовувати при виготовленні м'ясних кульок, здається. Так, ну що ж, з собаками ми розібрались. Це ще підходить. Там вже то сніг. А, то у мене муха на екрані літає, клас. Вам це не видно, бо вона літає в реальному житті. Так, і що? По суті справи, знову обхід територій, збір ресурсів. І сподівання, що ця дурна зима вже скоро завершиться, бо задовбало, чесно кажучи. Скільки вже? 4 чи 5 епізодів, а можливо навіть більше, оця от фігня тут відбувається, сніг постійно йде. Жах просто якийсь, холодно, нікуди не можна фактично вийти. Голод, страхіття просто. Так, чудесно. Погнали. Я, по суті, можу кротів повбивати. Вони повтікали, тут тільки один, по суті, залишився. А може і не один. О, їх тут багато. Пипс. Ну що, хтось є, хто хоче взяти це? А, ладно. Заберемо Честера трошки пізніше і потім з ним пошаримось знову по всіх тих же територіях, по яких ми шарилися. До речі кажучи, я так бачив, помітив, що якраз таки там, де є якісь істоти, з'являються злі квіти. І кроти якраз там фактично зібрались біля двох квіток, які знаходяться там злих. Злих, страшних, пристрашних квіток. Звуки, які персонаж робить, коли рухається по снігу, просто якісь, прям, не знаю, монструозні. Враження таке, як будто, ну, не як будто, наче як тут, не знаю, щось велике та страшне зараз рухається в моєму напрямку і хоче відірвати мені там всі кінцівки. Зжерти мою бідну дупу. Так. Далі що? Що у нас з картою? Мапа нам ніфіга нового не показує. Я зайшов на нову територію недалеко.
По суті, непогано було б біфоло знайти. Десь недалеко звідси. Через те, що, ну, вони просто мені знадобляться. Їх можна як на м'ясо переробляти, так і використовувати для одягу, який, чесно кажучи, там може допомогти знизити агресію біфоло до вас, наприклад. О, індичка. Начхати. Мені поки що кролів вистачає з їхніми м'ясними кульками. До того ж я зараз тут назбирав різних ягід та різних овочів. Фактично тільки один овоч підібрав. Шарся там, індичка. Не дій мені на нерви. Так, ну що ж. Давайте по кролях тепер пройдемося. О, у нас вже вигорів вогонь, у нас вже персонаж скоро буде замерзати. О, капелюх вже зник. Накрився наш капелюшок. Так, це сюди. Це сюди. Пізніше буду щось готувати. Пішли, Честер. На розвідку. Чи потрапили в мої пастки бідні кролики, чи не потрапили? Чи буду я жерти м'ясо ще й надалі, чи не буду? Скоро реально треба пастки вже нові робити. Хоча вони так раз на раз по-різному ламаються. Такс. Персонаж скоро може почати отримувати пошкодження. Поки це не розпочалось, треба забрати останнього кроля. А біля вогнища я вже відновлюсь. Хай йому грець. У мене є маленька запальничка. У мене є маленька запальничка. Доведеться ще джем робити. І жерти його. Через те, що у мене здоров'я не так багато. І зігрілись. На 100 здоров'я рівно зупинився. Чудово. Так. Ну, по-перше, ви всі помрете. Через те, що мені в м'ясній формі вас легше зберігати. По-друге, зробимо джем. Джем, джем, джем. Готуйся. Треба буде ще десь дві ягоди знайти. Так, рататуй, здається, нам здоров'я не має відновлювати. Я, чесно кажучи, не впевнений в цьому. Так, джем. Тільки 3 здоров'я дає. Я думав більше. Давайте одне м'ясо монстра і 3 м'яса кроликів.
Це має дати нам все ті ж самі м'ясні кульки або монструозну лазанью, яка, здається, дає удар по здоров'ю. 20 здоров'я знімає, але відновлює непогано. Ти диви, м'ясні кульки. Непогано. Отже, на майбутнє 3 шматка м'яса і додати ще шмат м'яса монстра. І у нас буде якраз таки нормальна їжа. Наробимо її більше і, походу, будемо цей епізод вже завершувати. Якось воно швидко пройшло. Не знаю, мені лінь було цей епізод робити сьогодні. За 2 дні фактично до того моменту, коли я його хочу вивантажувати. Так, якщо з нашою Віллоу щось в майбутньому станеться, то я, в принципі, не проти, наприклад, почати робити епізоди по якійсь іншій грі. Наприклад, зараз я в Терарію граю, але сумніваюся, що я по ній буду щось робити. Занадто довго, занадто довго людям і нудно дивитись. Тому, чесно кажучи, не знаю. Якщо все буде в порядку, то наступного дня після того, як я вивантажу цей епізод, тобто в п'ятницю, це яке там 5 вересня, вам має бути доступне, вам в доступі має з'явитись дуже веселе відео, можливо. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки воно веселе. Можливо, воно жахливе, і взагалі я тут брешу. Ну і, коротше кажучи, я там дещо нове спробую зробити. Принаймні буду кривлятись трошечки. Подивимось, чи до цього дійде. Якщо ж не дійде, то ладно вже, не знаю, якось буду по-іншому викручувати, щоб приваблювати людей і зберігати їх увагу до цього каналу. Єдине, що в основному тут, як практика показала, ситуація така, що ігри, які я хочу грати, вони чогось нікому не цікаво дивитись на такі ігри. Так, наприклад, з Kingdoms of Amalur довелось закінчувати саме через те, що люди його не дивились. А ігри, які людям хочеться дивитись, мені взагалі не цікаво грати. Можливо, по п'ятницях я буду грати якраз таки в ті ігри, які мені не цікаво грати, але вам буде цікаво дивитись. Подивимось, що з цієї фігні вийде. А поки що, напевно, на цьому все. Якщо я не помиляюсь, це має бути кінець епізоду. Зустрінемось наступному разу, і мені вже треба б нафіг перевірити, коли ця довбана зима закінчиться. Отож, бувайте. Сподіваємось, що наступного разу вона закінчиться. До зустрічі!